Знаєте, яка найбільша ілюзія батьків? Ми думаємо, що наші діти слухають нас, що вони чують наші поради, наші моралі, наші довгі правильні розмови. А насправді вони нас читають, вони бачать, хто ми є насправді. Дитина копіює не слова, вона копіює стан. Ви можете 100 разів казати «не бійся». Але якщо ви самі живете в постійному страху, страх стане її нормою. Ви можете повторювати «будь впевненою». Але якщо ви самі сумніваєтеся у кожному рішенні, ваша донька чи син теж навчаться сумніватися. Діти – це дзеркала. Вони підсвічують те, що ми намагаємося сховати від себе. Багато мам кажуть мені: я хочу, щоб моя дитина була щасливою. Але знаєте правду, ваша дитина ніколи не буде щасливою, якщо ви самі цього не вмієте. Вона вчиться у вас не словам, а способу жити. І тут виникає питання, а що ми насправді передаємо? Чи бачить дитина в мені радість? Чи відчуває вона, що я люблю життя? Чи вона бачить постійну втому і невдоволення? Чи бачить вона, що я вмію приймати себе? Чи навпаки, тільки критику і невпевненість? Правда в тому, що діти не потребують ідеальних батьків, вони потребують справжніх. І найкращий подарунок, який ми можемо їм дати, це вчитися самим бути в балансі, вчитися любити себе, вчитися жити чесно із своїми почуттями. Бо діти вони не слухають, вони спостерігають. І питання не в тому, що ви їм кажете, а в тому, ким ви є поруч із ними.